І так я коротенько вам розкажу про деякі моменти, про деякі факти того, що ми будемо, підкреслюю, відзначати, не святкувати, тому що, я думаю, ви вже люди дорослі і розумієте, що ситуація у нас змінилася, і я вважаю, що це добре, що дійсно весь світ, весь світ, починаючи з сорок п'ятого року, не святкує восьмого-дев'ятого травня, не святкує. Це дні пам'яті. І саме головне – примирення. Примирення. Коли почалася Друга світова війна? Не пере-, не вживати, оцінку ставити не буду. Може.
Перше вересня.
Дякую. Гарний учень.
Тридцять дев'ятого року.
Дякую. А все ж таки. Ясно. Боїтеся, ну нічого. Значить, дійсно, для українців почалася першого вересня тридцять дев'ятого року. А чому? Ось, наприклад, є такий міф, що двадцять другого червня, сорок перший рік, да, і так звана Велика Вітчизняна війна. Це теж один з таких міфів. До речі, хочу сказати, ось буквально на днях почав працювати інформаційний ресурс, сайт, який запущений був Українським інститутом національної пам'яті. Хто захоче після нашої зустрічі, можу дати адресу цього ресурсу. І там викладено багато цікавої інформації. От буквально сьогодні вранці зайшов на, на нього цей ресурс, поцікавився, почитав. І там викладена, зокрема, інформація про п'ятдесят міфів стосовно Другої світової війни. От, от зараз є такий міф, або пишуть іноді зараз міт, да, в українській сучасній мові, про Георгіївську, Георгіївську стрічку. У нас була така традиція, пам'ятаєте, да, на дев'яте травня. Ось, в принципі, з дві тисячі п'ятого року, до речі, я в інтернеті пошукав, знайшов інформацію, з дві тисячі п'ятого року в Росії виникла така ініціатива на дев'яте травня одягати Георгіївську стрічку. А чому називається Георгіївська? Ще таке питання до аудиторії. Ні? У тисяча сімсот шістдесят дев'ятому році Катерина Друга заснувала військовий орден Святого Георгія. Їм відзначали подвиги суто офіцерів і суто подвиги на полі боя. І стрічка цього ордену якраз мала чорний та оранжевий, помаранчеві кольори. Це були кольори, згідно геральдики, які символізували вогонь та порох. Ну, тобто те, що стріляє, те, що вбиває. Тобто це суто такі військові воєнні символи. І цей орден існував собі спокійно, поки існувала Російська імперія. Її змінила Не побоюся сказати, Російська імперія або Радянська імперія, С Р С Р. Спочатку С Р С Р більшовики не хотіли приймати нічого з попереднього режиму, але під час Другої світової війни цей режим, сталінський режим, зрозумів, що треба щось взяти з попередніх поколінь, щоб якось укріпити дух людей, тому що сорок перший сорок другий роки, знаєте прекрасно, роки важких поразок. Ми маємо до трьох мільйонів полонених, слухайте уважно, сорок перший сорок другий рік до трьох мільйонів тільки полонених. Німці підійшли до Ленінграду, до Києва, захопили всю Україну. Богдана Хмельницького, міняються знаки відзнаки, з'являються погони в радянській армії, взагалі назва міняється Червоної армії на радянську армію. І ось тоді і з'являється, до речі, такий орден, як орден солдатської слави трьох ступенів, який теж мав отаку стрічку чорно-оранжеву. Так? З'являються в цей час ще гвардійські частини, які теж мають таку стрічку. Але на цьому все і закінчилося, вся історія, якби в сорок п'ятому році не була заснована медаль на честь перемоги над Німеччиною. До, знову таки інформація з інтернету, до тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року цю медаль отримало, увага, близько п'ятнадцяти мільйон осіб. Тобто отака пішла масова процес такий нагороди, процедура, і п'ятнадцять мільйонів осіб отримали цю медаль. І вона мала точно таку стрічку, точно таку стрічку. Ну саме, що важливо, що саме ось починаючи вже при путінському режимі, оце починають розкручувати. От е, трохи інформації про стрічку, що вона означає. Ну а на сьогодні ми знаємо з вами, що ця стрічка, вона по суті стала символом е, російської агресії на території України, починаючи з Криму і завершуючи нинішню ситуацію в наших східних теренах Донецької і Луганської області.